Вітаю! Сьогодні поговоримо про один, ну дуже відомий нейронауковий експеримент, такий, що змушує засумніватися, а чи справді ми самі керуємо своїми рішеннями? Знаєте, це питання століттями не давало спокою філософам, а от нейронауковець Бенджамін Лібет вирішив піти далі. Він подумав, а що, якби можна було, ну знаєте, буквально зазирнути в мозок і побачити, як там народжується рішення? От саме це він і спробував зробити. І так, переносимось у тисяча дев'ятсот вісімдесяті. Саме тоді Лібет розробив свій, без перебільшення, геніальний експеримент. Його мета – спіймати на гарячому той невловний момент, коли мозок каже «роблю». Головна ідея була в чому? З'ясувати, що ж відбувається першим – мозковий імпульс, наше свідоме бажання чи вже сама дія. Тобто розкласти весь цей процес, так би мовити, по поличках. Ну от уявіть собі, вам кажуть, просто згинайте зап'ястя, коли захочеться. Здавалося б, що тут складного? Але саме в цій простоті і крилася вся геніальність. Адже поки учасник просто чекав на це бажання, Лібет одночасно фіксував і активність мозку, і той самий момент, коли людина казала собі «О, зараз». І ключовим моментом тут був так званий потенціал готовності. Що це таке? Ну, якщо просто, то це такий собі електричний сигнал у мозку, який каже «так, ми готуємось до дії». Це ніби попереджувальний постріл перед основним рухом. І от коли Лібет зібрав усі дані, результати виявилися, ну, просто приголомшливими. Вони показали абсолютно несподівану послідовність подій. І ось тут, тут починається найцікавіше. Давайте подивимось на цю хронологію. Дивіться, зап'ястя рухається. За сто п'ятдесят мілісекунд до цього людина усвідомлює, що хоче це зробити. А тепер увага! Потенціал готовності в мозку з'являється за цілих п'ятсот мілісекунд до руху. Тобто за пів секунди до того, як людина взагалі усвідомила своє бажання. Тобто що виходить? Виходить, що мозок, ніби якийсь таємний режисер за лаштунками, запускав увесь процес задовго до того, як наша свідомість виходила на сцену і урочисто оголошувала «так, це я вирішив». Ну, я думаю, не варто й казати, що ці результати спричинили справжню бурю. Запеклі дебати розгорилися серед психологів, філософів, та й, мабуть, усіх, хто про це чув. Адже постало ключове, просто фундаментальне питання. Якщо мозок ініціює рішення ще до того, як ми його усвідомлюємо, то наскільки ці рішення взагалі наші? Де тут свобода волі? І знаєте, це питання досі залишається відкритим. Реакція, звісно, була миттєвою. Цей експеримент, по суті, поставив під сумнів саму природу свідомого вибору. Багато вчених кинулися відтворювати його, але, що цікаво, отримували доволі суперечливі результати. А це, як ви розумієте, лише підлило олію у вогонь цих нескінченних дискусій. Але ось вам і поворот. Найцікавіше, що сам Лібет, він зовсім не вважав, що його експеримент повністю спростовує свободу волі. Ні. У нього була власна і, треба сказати, дуже елегантна інтерпретація.
Ось що він казав. Схильність натиснути на кнопку може наростати протягом п'ятисот мілісекунд, але свідомий розум зберігає за собою право накласти вето на будь-яку дію в останній момент. Тобто, розумієте, можливо, ми не можемо ініціювати дію, але ми точно можемо її зупинити. У нас є право вето. Лібет припустив, що у нас, можливо, немає повної свободи волі, але є свобода неволі. Тобто свідомість виступає таким собі контролером чи то пак воротарем. Вона не починає гру, але може заблокувати удар в останню секунду, схвалюючи або відхиляючи імпульси, що йдуть від несвідомого.
І все це, звісно, залишає нас із набагато складнішим, таким більш тонким розумінням того, що таке контроль над власними діями.
Так що, як бачено, експеримент Лібета не дав простої відповіді. Навпаки, він залишив нас із ще глибшими питаннями. Якщо мозок запускає процес, то де тоді наша справжня зона контролю? І як це все впливає, наприклад, на поняття особистої відповідальності? Ось над цим, мабуть, і варто замислитися.